А, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. Ут, утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин йти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по пошті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти і подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами, люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі бути, да? На найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати один, два, три години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в тіктокі просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Скільки людей у нас попробували, і реально життя змінилося. Ну от прикинь, нам би там років десять назад розказав, працює онлайн сто тисяч гривень, ти в кому упав, розказав, як це, що реально можливо. Ну, от. Або можна, ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного. Ну, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б від нього перехрестився просто, це жесть. Це треба капітал ламати, сток, це казино, це те саме, що в казино йти грати. Ти в казино треба йти і грати, і проіграти в деньги, поняв, емоції получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти, получить опыт і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо получится, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, одного із десяти в лучшем случае.